Ось п'ятнадцятого березня е, були дуже сильні, с- обстріл вже почався по всьому місту. І от бу- були прильоти у нас е, во двор. І коли е, п'ятнадцятого березня м- мене поранило. Ось Марія е, поранила вдома. Тобто ми к- коли.
Ну, я перепрошую, переб'ю, бо коли поранили, це дуже жахливо, лікарів нема, ліків нема, всі ховаються, він ходити не може, тобто я його не понесу, милиця, бо палиці теж у нас не було.
Ага.
І розумієте, нам нічого не залишалося, як лежати проміж, ну, так, дві стіни, які несучі, тобто ми ховалися там.
Капіда, да.
І нас запросили о, якраз у це бомбосховище, але це звичайний архів, там, де папери зберігалися, під райдержадміністрацію.
Це підвал.
Але ж він не зміг туди дійти в той день, коли нас запросили.
А чому ми е, піш... Да.
І ми вирішили на наступний день туди піти. Але ж вночі таке, жах такий почав відбуватися, літаки почали скидувати бомби на місто.
Більш активно так.
І ми з ним сиділи, я отак от його взяла за руку, отак взяла і кажу, ну що нам робити? Ну він каже, ну а як, ми не зможемо, бо якщо ми зараз будемо бігти, то нам ніхто, по-перше, не відкриє навіть під'їзд, бо всі закривали під'їзди, а там бомбосховище теж, вони ж закривалися і не відкриють.
Ну, да, да, да.
Ну, не загинули, так Бог зробив, так надав нам подальше життя. І на наступний день ми вже повзком, він на мене спирався, як то, знаєте, на фронті, як раніше у фільмах ми бачили, ми дійшли до райдержадміністрації.
Е, в нашому районі лікарів тоді не було, і, бо там, е, коли мене, мене поранило, Марія знайшла, це теж диво, бо нашу там знайому волонтерку, вона ніколи, е, ну, моталась, е, їздила по місту, так, і е, її ми ніколи не могли впіймати.
Тобто наше життя насичено дивами, розумієте?
Ось.
Я бігла, бігла, вся в крові, бо люди дивляться, думають, чи її поранили, чи вбили, чи щось таке. А я дивлюся, машина стоїть, волонтери, ну майже машина стоїть, значить вона тут. І вона швиденько його і ще одного Олександра сусіда вивезли до е, госпіталю, госпіталь, так.
Ну, біля у нас госпіталь військовий був, там, біля Нептуна.
І лікар сказав прийти, е, як він сказав, на перев'язку чи як?
Ну, ну, ну він, да, ну, там е, таке, я там знайомий вже, і військових знайшов, е, ми там розмовляли. Ось, ну і санітари, і, точніше, там, медсестри, м, і хірург каже, там, в тебе кровотеча, і, ну, йде, і ніяк не можемо зупинити. Е, І треба, щоб ти був тут, ми будемо тобі, тобі там е, лік-, е, якісь ліки, щоб е, зупинити кров. Але, ну, я знав, що вона одна, і в нас все скло в квартирі, так.
А я залишилася одна, повилітало, квартира у нас така немаленька, я б сказала, скла нема, нічого нема.
І перший поверх, то там, так, перший поверх, і, ну, я так, дошкандибав, що.
Дошкандибав, розумієте, я сховалася у шкафу, бо хтось почав від... Я ж думала, він залишиться у лікарні. Розумієте? Думаю, ну все, це мародери ходили на той час, бо люди ж поїхали, а квартири всі вільні були. Але ж це був Олександр.
Ну,
Якщо б він Залишився там, він би потрапив в Азовсталь.
Да.
Ну, розумієте, ми пробули в бомбосховищі десять днів. Потім, як у ролику, ви бачили, що з нами почало відбуватися, там пожар. Ну, зетовський танк навів на нас, я так розумію, дуло і розстрілював в упор.
Ну там, ну, там було два, та- е, два танки, один е, десь е, кілометр, е, там вулиця у нас, і м, на- прямо е, це, ця будівля, так? Е, Там по Гостела, вулиця Гостела є. А другий стріляв там е, трішки далі, е, десь, сказали, три кілометри відстань. І вони розстрілювали, тупо розстрілювали, розстріляли біля нас, біля нашої п'яти, п'ятиповерхівки, де ми мешкали, е, дванадцятиповерхівка, її тупо розстрі- розстрілювали два дні. І, от, і, на, от, да, і другий день, е,
Стіни отак робили, розумієте, як війкіно, бачили, коли от насувається, все сиплеться, все таке жахливе дуже. І ми думали, що ми загинемо, дійсно.
і потім була пожежа,
Я оцю ікону, яку я сьогодні глядачам показувала, я, розумієте, я її так от притиснула до себе, я думала, я її зламаю, бо я, ну, як отак от притиснула і думаю, гос... я не вмію читати молитви, розумієте, я просто Бога просила, думаю, Господи, ну, захисти нас. У нас же ж дуже багато людей загинуло, коли ж воно свистить, наприклад, щось летить, люди не розуміють, куди бігти.
ногу.
Тобто ми ж мирні люди, розумієте? Кажуть, так, щось треба там лягти кудись. Ну, про це ж, ну, коли подумаєш, вже може бути пізно. І тому люди готували їжу на багаті біля домівок і загинули просто від сколків тих, які летіли во всі сторони. Тобто так.
Коли у нас, біля нас ем, плавав басейн Нептун, ось я на слідуючий е, день пішов ж на перев'язку, ми пішли, Марія по- побігла там в сусідні дома, і, а я зайшов до знайомих, бо ну, тяжко було- було ходити, е, там через дорогу від басейну вони мешкали так.
То я окремо вам розкажу, яка була ця дорога на перев'язку.
Ось, і сидимо, е, вони рвуть для мене там, типу, бінти, е, бинтів зробити щось, ну, для перев'язки. Е, і тут бомба вже залітає в Нептун. Теж е, були е, біля е, цієї будівлі, і мощний цей літак збросив бомбу. Тож теж дива, ми всі живі.
Ну, дивіться, от від авіа нема захисту, всі загинули. Ну, от якщо кидають, скидують бомбу, все, нема діла. Від танків теж не рятують ані стіни, ані нічого. Це якщо е, сколки, то так, можна там сховатися десь, вибивається скло, а знову ж хто де стоїть в оселі. Ну, тобто там таке, знаєте, ну, дуже важко вижити було, ну, дуже важко.
Ну, от три дні, от эти, з п'ятнадцятого десь чотири, там до по м, вісімнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, да.
Це ви про березень говорите.
Так, березень, дуже, це почалися от по всьому місту, по всьому місту.
Мертві лежали у нас на при дорозі, так.
У нас був там е, біля, е, біля нас там недалеко, недалече е, м, комбінат Ілліча, е, і ось ну, там ми ви- прийшлось про- проїхати трішечки на машині.
Там дивитися було, ну, жахливо.
Ну, мертві лежать і все.
Трупи е, лежали там, якщо, ну, пару місяців те, точно.
Таке жахіття. Ми вийшли і побачили зетів, які сказ...
Ну, росіян.
ну, росіяни, зет. Це ми так називали їх тоді. От, і зрозуміли, що місто захопили, і наш район в тому числі. І блокпости з'явилися скрізь блокпости. А до нашого будинку було недалеко, і я вийшла, Олександр сидів на стільці, бо ходити він не міг, і я побіг. І слухайте, ми такі страшні, такі грязні, розумієте, нам так жахливо було дивитися один на одного. Ну, десять діб ми просиділи. Ну, то та інша історія. <clears throat> Я дивлюся, блокпост, і стоїть, я вам про це розкажу, ви зрозумієте чого. Це моє перше таке, я не знаю, як це назвати, відчуття, якесь таке дивне. Молодий був хлопчина, ну, російський воїн, якщо можна так сказати. І з ним трішечки такого старшого віку. Вони підійшли до нас, я була з дівчиною, ми разом йшли додому, вона наша сусідка. І той, що молодий, каже, у вас є, у вас є паспорт? Я кажу, є. А той подивився і, розумієте, а я кажу, не дивіться на мене, бо мені соромно, розумієте, мені, ну я російською, звичайно, мені стидно.
Подиви.
А він каже, чого? Тому що я губи не нафарбувала, а мене сусідка торкає, каже, що ти кажеш, чи шок в тебе, чи що, аж захвилювала. Ну, розумієте, він такий крик душі, бо ми ж не бомжі, в нас бомжі краще виглядають, ніж ми були з ним. Освободітелі, ну розумієте? От. І той, який старший віком, у нього в очах був сором, розумієте? Я це, я відчуваю, як поетеса, я відчуваю, я, йому нікуди було дівати ті очі. Він подивився отак і каже, сховайте паспорт, не потрібно, ідіть, де ваше житло? Я кажу, воно ось, я бачу, воно ціле, ціле, ну ідіть, ідіть. Все, отака історія, розумієте? Тобто люди різні, і були такі випадки, що ну, ну зовсім нема їжі. Наша їжа вся погоріла в бомбосховищі. Нема. Ми туди все взяли, що в нас було, а нічого не було. Ну і все погоріло. І ми прийшли, нічого нема. двадцять перше сторіччя, розумієте, немає їжі у нас. І ми, Олександр поранений, дрова рубати я не вмію.
Ну, світла нема, води ж нема.
Я спробувала, ну нічого не вийшло в мене. І що було вдома? Ну, я роздала, хто рубав, ну мені ж потрібно людей пригостити. І е, одного разу сидимо з ним, іде, ну як його назвати, зет цей, іде повз нас. А ми думали, ми так хвилювалися, думали, що нас заберуть, хтось здасть нас, бо здавали туди реально. А він йшов, йшов, зупинився і каже, у вас, вам хліб надо?
Ми так передивилися, а я кажу, ви що, волшебник?
Ну, що
А він мене, ну я не знаю, я така, знаєте, гостра на язик, це в мене від батька, мабуть, ну мене аж під, підривало. Я повинна в нього хліб брати, розумієте? Я можу його купити піти, розбомбили всі магазини. От, я вам дам два хліба. Пішов, дав нам два хліба, каже, це вам один, а це комусь дасте.
комусь там.
Ну, ми сусідці там віддали, вона не ходяча була, віднесла.
Але ж це не за те, що не за те, ну, вони роздавали, е, м, е, як кажуть, не по доброті е, душевної, да? Е, був наказ.
Одного разу, так, нам привезли генератор, розумієте?
І вони там привозять так, генератор привезли.
Привезли генератор, ми там сидимо, там щось варимо, він каже, вам потрібен генератор? Вам треба генератор? Я говорю, ви волшебник, я угадала. Він каже, ні. Ну, і ми вам привезли генератор, забирайте, це не вам конкретно, а на весь будинок. От, і починає мене фотографувати. Я кажу, я не згодна, чого ви мене фотографуєте? Але ж дуже добре, що це відбулося, бо це виклали в ролик, і наш син нас побачив, що ми живі, розумієте?
Ну, в інтернеті, да. І він нас знайшов.
Бо він не знав, що ми живі. І знаєте, що він зробив? Слухайте, ну це, це концерт цілий. Він виклав з нашого, ну там якийсь захід був, там прапори, розумієте, я в вишиванці, він в вишиванці, він в...
З Фейсбуку. Ні, я без вишанки, але ми з флаг.
А, з, фла... з прапором цим він виклав в інтернет, ну у нього шок був, бо він коли, коли нас шукав, це він зараз вже розказав, мама каже, коли ми вас шукали з тією Юлією, своєю дівчиною, то руки, ноги лежали людей, він шок отримав, прийшов, а ми коли пішли, там кров, ну він же ж рана, нічого ж не, ну, звичайно, там розбрат такий в квартирі, все таке, і він подумав, що ми загинули.
І нап- і написав, шукаю батьків. Я кажу, ти що? Ну да, він.
І виклав цю фото. Я кажу, Господи, Боже мій.
Ага, знайшов. А, говорить, а у вас, говорить, всі такі. І ось е, у нас потім вже з'явився зв'язок, це е, десь уже наприкінці, да, травня, там, на кін-, наприкінці травня ми купили цей е, пакет зв'язку.
Ми купили «Фенікс», називається, ДНРовський зв'язок такий.
Ну, почали ж телефонувати всім, що ми живі, здорові, щоб всі ж знали. Е, А перед ц-, а, так, да, <laughs> Леонідович, Леонідович.
Наш директор Павлюк Ігор Волод... Ігор Леонідович, він у Києві працював на той момент, теж у фонді у «Я Маріуполь» у мережі. І він каже, я так турбувався, якщо б я узнав, що ви співпрацюєте, бо багато, не будемо кривити душею людей, наших колег вже співпрацюють з новою владою. А от нам теж пропонували, до речі, приходили, давайте співпрацювати.
Приходили,
Ну, то вже така історія собі, ніяка. От, і він сказав, якщо б я дізнався, що ви, я б помер, каже.
щоб, да, щоб ви.
Я б помер, просто не дотяг до ранку. Бо е, у нас же різні були глядачі, приходили. Ми ж їх не сортирували, любиш ти Україну, проходь, не любиш там, знаєте. Всі люди приходили. Ніколи не було такого, ніколи, щоб ми роз'єднали людей. Ми, один знайомий сказав, ви маєте таку змогу об'єднувати людей своєю творчістю. Тобто ні у кого не викликає такого, знаєте, ну я не знаю, таку злість якусь, або там, я не знаю, як це назвати. Не знаю, мабуть, диво. От таке диво.
Так, коли е, на ринку були, е, Нас побачив колишній наш е, клієнт.
За гроші.
Ну, він, я так зрозумів, що він почав співпрацювати, він поліцейський колишній. Ось, ну, він побачив нас, а потім підходить і каже, ну, Марія навіть і не знала про це, він каже, вам треба срочно уехать.
Делать ноги.
А я, да, он так і сказав, що делать ноги. А я кажу, а кільки часу? Он говорить, ну, говорить, десь тиждень, не більше. Ось, ну, і ми, да, потім почали, вони вже конкретно, е, так, списки составляли.
Потім пішла зачистка. Управдом друг чоловіка, як Мордюкова, знаєте, список Іванов Петров і таке інше про українець. Поїхав, квартира пуста, тобто можна зламати її, якщо він проукраїнець, оселитися там, ну таке там теж у нас.
І от, і ось коли він це сказав, ми приходимо після ринку, йдемо додому, і за угла, за кута будівлі нашого дому заходимо, бачимо, там стоять три машини. І хоч такі, як от спецназ російський. Ми думаємо, ну все, мабуть, за нами. Чесно, так, жахливо було.
Жахливо.
Ось, ми підходимо, вони питають, що, куди, ну, ми кажемо, це.
Що ми тут проживаємо, мешкаємо, тут казали.
Було от за, за цей тиждень до нас наш дом приїжджали вони три рази, різні. І шукали, бо, бо у нас там і В С У жили, були, і поліція, і хто там ще там у нас, ну, а, і капелан у нас там в домі проживав.
Але ж нас ніхто не здав на той момент. Та багато кого там.
Ось. І ми це думаємо, ну все, кожен день відходимо, думаємо, хоч би не прийшли. І потім от це ж, я зателефонував сюди Ірині в Дніпр, вона каже, слухайте, у мене є гроші, вивезіть мою мати, а я її знав же, ну ми ж вчилися в школі. І я за вас заплачу, виїжджайте, давайте шукати швидко перевізників. І от ми буквально два дні,
п'ятдесят блокпостів ми пройшли, на...
так, ми знайшли, ми чотири дні їхали, вони, так, вони нас кусками, ну такими етапами вивозили,
перш ніж доїхали до Василівки, ми їхали через Василівку. Кожен раз у нас нові були історії для цих, яких нас перевіряли.
ну, для блокпостів, та,
Тобто ми родичі були, там бабуся моя, там то те, то те.
ну, да.
Потім ми бабусю, оцю бабусю, яку вивозили, попросили, щоб вона сказала, що вона дуже хвора. І я кажу, ви акторка чи ні? Вона каже, ні, будете, бо потрібно ж бути, помирайте.
І вон так, і фішку там.
Ми таку придумали фішку, і вона каже, ой, хлопці, як мені погано, і серце болить, і все таке інше. Вони кажуть, ну, тобто так.
І то по полям, там, это, потім ми приїхали, там, вони нас в одне місто там привіз, привезли, ми там день, день, потім в Мелітополі там пару днів, да, і потім отож вони поїхали до Василівки, і там, ну там, да, виїхали.
Дуже довго ми їхали. В Мелітополі ми пробули ще в окупованому. І вже виїхали тоді. Тобто наша історія завершилася більш-менш.
Ми бачимо, що так, да, да, бачимо, що йдуть військові, ось.
Яка ваша реакція була, коли ви побачили, що йдуть військові України?
Українці, от я ж кажу, <laughs> це, це все було. Ну, е, я бачу, військові знову, ну, жовті у них були стрічки, ну, думаю, це наші, да? Ось я не знаю.
У мене <laughs> реакція така була. Отака. А бабуся так у роль наша ввійшла, що вона дуже така літня людина, і вона бачить, що з нами щось відбувається, вона така, а вона не, не розуміє, що то, чого ми так розраділи, і каже, а ми сьогодні до Маріуполя поїдемо.
Ну так.
А я думаю, Боже, а вона, розумієте, дуже така літня людина, і вона так ввійшла в цю роль, що вона не перестала розуміти, що відбувається.
Ну да, нервовий такий стрес в неї був.
Так.
Та як, вийшли, ну, е, я менш емоціональний, ніж Марія. Марія, да, там мені куча емоцій. Е, Мені головне, що я став на землю, це українська земля.
Я зруйнували все місто, все це відбудовується, розумієте? Це все можна побудувати, бо партнери наші допоможуть. Але ж душі як будувати, як серця будувати, як мізки будувати? Оце проблема, розумієте, оце проблема. Це і гроші не допоможуть точно. Тут потрібна наша робота, наша позитивна якась там арт-терапія, не знаю, як ми будемо це. Поки що навіть не знаю, як це ми будемо впроваджувати. Може, онлайн якийсь там. Когось дратує українська мова, розумієте, і ми не можемо нею спілкуватися. І по-русскому я не буду роз-, розмовляти, бо я розвиваю сучасну українську культуру. Все, крапка. Я авторка того контенту, що ми робимо.